дев'ятсот тридцять восьмий день в Канаді, нуль восьме нуль перше двадцять шосте. І я сьогодні замаханий, сьогодні записую відео швидше, бо хочу ще сходити в душик. Е, та, ще в душик. Ноги помию тільки. <laughs> Е, сьогодні день такий, досить нормальний. <clears throat> Ранок стандартний, ледве виліз з ліжка. Пішов до комп'ютера, видрукував заявки, багато не було. Що навіть одна в мене є тут. Залишилась на завтра. Одну створили на завтра. Що тут? T N C Dishwasher. Посудомиючна машина не працює. Ще одна. Ще одна посудомиючна машина, і <clears throat> я вже не маю тих помп. Я завтра буду шукати, ще порозбираю всі. Решта познімаю з них тени і, і все оце повикидаю. Нема чого їх зберігати. <clears throat> Сміття якраз. Сьогодні Алекс вивозив е, контейнер, там половина була, на що він його вивозив. А, <clears throat> дуже погано. Краще би сидів, ну, може, йому просто скучно собі на тракторі поїздити, поприкріпляти, я розумію, але тепер нема контейнера внизу в garbage room. І приїде машина забирати сміття, буде забирати половину. А порахують як цілий, бо вони оце роблять одну і ту саму маніпуляцію. <clears throat> Ну, це вже таке, це інша справа. <clears throat> Зразу. <clears throat> Так, зразу пішов попив кави і до роботи. Фільтр сьогодні в холодильнику світився. Пояснював, як його відключити. Лампочки, плінтус був від-, відвалений. Стопер від дверей, не було стопера, поставив стопер. Гачок в туалеті для рушників. Всякі такі дрібниці, капець. Батарейки. О, сьогодні дуже важливу справу зробив для себе. У мене є, е, така тележка, типу візочок, е, дві труби вниз і внизу піддон, на ньому стоїть ящик, який я собі купив для інструментів. І там колеса, ззаді такі, от такі от досить великі колеса, спереді маленькі колески. І от вони ось так зі-, повигинались від ваги, бо я на той ящик стаю, коли щось роблю, там щось поміняти. І вони отак повигинались. І вони втерлись об, е, вже ободок тої тележки, вже там добре попротиралось, і плюс воно погано їхало. Я їх зняв, пішов в кімнату, там не працювала батарейка, сигналізація, поміняв батарейку, і е, зняв колеса, по-, понаварював метал, висверлив, запхав, тепер колеса не отак стоять, не рівно, а навіть чуть вивернуто. Пливе. Змастив, пхаєш, вона сама пливе. Дуже гарно все працює. Задоволений, забавився, але тепер візочок працює добре. В тренажерному сьогодні навів порядок, закрив діру в стелі, там, де текло вода.
Вона тече з-під унітаза. Якщо там багато наливають воду, вона тече в тренажерний. Дуже погано. Дуже погано заклеєно, бляха. Може, то би зняти унітаз і заклеїти там зверху. Бо знизу я дивився, вже пробували, хтось силікон давав і воно все одно там тече. Якщо би зверху навалити так глибше, щоб аж всередину потекло. Коротше, як буде в мене бажання, я тим займусь. Бляха. Ну, воно тільки звідтам тече. Я просто залазив в стелю туди, я бачив труба з туалета, просто як перетікає, воно тече під туалет і вниз. Не... І головне, викликали сантехніка, спеціаліста, будівельника, який то будував, встановлював ту всю сантехніку, і він не зміг пофіксити. Щось мені дуже дивно. І ізолювати той поверх, щоб воно там не знетекло, та й все. Коротше, зроблю сам. Так як вже dishwasher ремонтую, пралки скоро буду ремонтувати, і оцю штучку треба буде пофіксити. От. Сьогодні ще було по роботі. По роботі. Камеру попросив, попросив допомогти одним із мешканців перенести диван, живуть в таунхаусі, перенести з першого поверха на другий. Диван дуже великий і сходи дуже вузенькі. Треба було от по сходах нести так, я вже прикинув собі, поки ми стояли внизу, прикинув, як ми будемо нести. Я буду йти задом, бо там важча частина, і його треба буде піднімати тут, повністю ставити, засовувати, класти і знов там піднімати. Але там треба було занести в спальню в такому коридорі. Воно просто не поміщається. Є спальня, є туалет, а з іншої сторони ще одна спальня. Треба було занести в туалет, в спальню і в... туди. І то його треба було ставити на бік, розкладати в положенні боковому. Але занесли. Tenant задоволений, все добре. Отаке от. В тренажерному опалення було включене. Хтось не, не було включене, було включено на кондиціонер. Я не розумію, на що вони з тим бавляться. Вони включають на кондиціонер, а на опалення не включають. Коли на опалення не включаєш, нема опалення. Як буде мінус, холод, як би холодно не було, воно не включиться. І можуть труби померзнути, не можна. А охорона це бавиться, включає. От. Після роботи подзвонила мені, ну в п'ятій годині подзвонила мені офісна працівниця. Вона ще пів п'ята подзвонила, я там зробив одну заявочку, що допоміг. А в п'ятій подзвонила, каже, можеш поміняти замок? Дали нам дозвіл. Кажу, ну п'ята година, то мінімум пів години, мінімум, якщо щось піде не так. Таке собі. Кажу, завтра. Завтра зроблю, бо це вже не хочеться. Отак. Повечеряли. Повечеряли і треба йти відпочивати. Так що, па-па.